Думала бажання.
С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя!
Рождения, Маша.
Загадала бажання, Маша?
Задумала якесь собі?
Задумала?
А ну подумай, що ти хочеш
Задумуй.
Що ти хочеш?
дуже-дуже.
Дуже-дуже.
Ну, придумала? Ну, ну, задувай тоді придумаєш.
Не можеш? Згадуй скільки хочеш.
Ближче тільки нахилися, бо ти тут туди без дуть, то. Давай.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ура!
Ого!
А скільки Маша народилася?
12.20. Уже.
Д- ну, дня, да?
Да.
Да. Маша, Міша тобі пальця дає. Вона вдень, вона так як мама.
Все?
Мама теж 12-20.
Да?
Да. Да. Я не мучилась, мене воду одійшли та і все.
Ну, де відійшли.
Ні, ну так чуєш вночі а
Ну, бо в іменинник зуби почали випадати.
Це Маші. Зараз Рома.
Якщо пропустить, то йому
А що ти йому наложила скільки?
Ну, доїси.
нічого не останеться.
Він же мужчина.
Не, не цей, він, він, да. Я дівчатам потім буду досипати, а Ромі не буду просто.
А.
А остальні що?
А що?
А остальних що, нема що їсти чи що?
М-м.
Да, їсти ще поки торта не дають.
Хочуть спати. Повернувся опять.
Не дихай голосно.
Опять баба, мене аж кидає.
Ти той питимеш, да? Маша, давай води. Поля, води налить?
Я леж...
Там.
лежала колись в лікарні в лор відділенні.
Давай чарочку.
Оця дво...
А, оце Поль, це Поліна, а це О.
двох... двохпалатна чи дво... двохмісна.
Моя.
Це не знаю. Мой...
Тому що
Це, це
Да
покупали.
вода, мабуть.
моя.
Ось все, мама завжди чесно ждала, поки я засну, а потім засинала.
Тоді будила.
Тобто мені головне заснути. А один якось, в общем, раз, в общем, вона не дождалась, заснула, то не ходила.
Носова.
Тобі Міша
Ну він
Мама, де ти взяла
наливать чи ні?
хропів, як мужик, отаким
желе?
Записав?
прямо.
Де ти?
По півдні води.
Половинку.
Носова перегородка в нього. То сказали, якщо перепер...
Рома, дівчата ще їдять.
Одногрупники. Або однокласники.
Тоді оприділили, що він не хоче просто. Сказали мені, попробуй його не під.
Замотуватися не
Не треба.
Давай про дядька кажи.
Дульку дать.
Я вже
На сьогоднішній день неправда, а на вересень.
Хотів різні. Ні, нема, ми не вносимо зміни. Хотів.